Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Троє людей, зокрема п'ятнадцятирічна дівчинка, поранені у Харкові внаслідок нічної атаки росіян. Ворог атакував місто ударними дронами. Під вогонь потрапили два райони міста. Детальніше про ворожу атаку розповість мер міста Ігор Терехов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що відомо на зараз про нічну атаку та її наслідки, зокрема про стан поранених?
Хочу сказати, що другої ночі Харків опинився під обстрілами російських агресорів. Взагалі було сім шахедів, які долітили до міста Харкова. На жаль, було влучання в цивільне підприємство, яке розташоване в Салтівському районі міста Харкова. Крім цього, було влучання шахедів біля житлових будинків, це приватні житлові будинки в Немишлянському районі міста Харкова. Взагалі постраждало двадцять три приватних житлових будинки, крім цього постраждало шість багатоповерхових житлових будинків. Ми працювали всю, всю ніч практично, всі комунальні служби, працівники Харківобленерго, для того, щоб відновити все електропостачання, газопостачання, закрити контури. На жаль, ми маємо трьох людей, які отримали поранення. Це, як ви вже казали, родина, це мама, тата та п'ятнадцятирічна дівчина. Стан середньої важкості. Зараз закінчуємо працювати, прибираємо все це, що накоїли росіяни.
А наскільки взагалі масштабні руйнування і яку допомогу можуть отримати власники пошкоджених приватних будинків, нагадайте, будь ласка.
Хочу сказати, що в одинадцята ранку ми відкроємо ЦНАП, він буде відкритий в школі, яка розташована поряд з цими пошкодженими житловими будинками. Ми сказали людям, щоб вони приходили до ЦНАПу, будуть оформлювати всі необхідні документи для того, щоб люди отримали грошову компенсацію від держави.
Пошкоджень зазнало також цивільне підприємство. Чи передбачена допомога підприємствам у таких випадках? І як узагалі вдається підтримувати роботу бізнесу в умовах постійних обстрілів?
Ви знаєте, важко дійсно підтримати роботу бізнесу, але незважаючи на все, я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який не покидає місто Харків, а продовжує працювати. І ви знаєте, що ми скасували всі місцеві податки і збори, прийняли таке відповідне рішення на сесії міської ради для того, щоб бізнес залишався, щоб у бізнесу були обігові кошти для виплати заробітної платні, для того, щоб оборотні матеріали придбати. Тому бізнесу дуже вдячний, який залишається. Що стосується цього нічного обстрілу, так, було пошкоджено цивільне підприємство, була пожежа, але дякую працівникам Де Ес Ен Ес, вони дуже швидко усунули цю пожежу, ліквідували цю пожежу. І що стосується цивільного підприємства, то будемо розмовляти з керівництвом цього цивільного підприємства для того, щоб вони знайшли підтримку і з нашого боку, і з боку держави, і продовжували працювати.
Пане Ігоре, я вам щиро вдячна за інформацію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І нагадую, що про наслідки нічної атаки ударних дронів на Харків нам розповів міський голова Ігор Терехов. Троє людей загинули, серед них п'ятирічний хлопчик внаслідок російських атак на Сумщині. Є поранені. Ударні дрони окупанти спрямували на одну із вулиць у Верхньосироватській громаді Сумського району. Про це в нашому ефірі розповів речник головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка.
Прилетіло близько десяти російських шахедів, розбиті житлові будинки, де проживають мирні громадяни. Працювати рятувальникам довелось одночасно за шістьма різними адресами. Палало близько п'ятнадцяти різного роду будівель. Трьох громадян вдалося врятувати, і вони залишились живими. Загалом внаслідок цієї атаки загинуло троє людей, серед них одна дитина, ще шість громадян отримали травми. Серед травмованих також троє діточок.
Пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва завершено. Про це повідомили в Ем Ве Ес. Нагадаю, напередодні балістична ракета влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Повністю зруйновано під'їзд. Щоб деблокувати тіла загиблих і розібрати конструкції зруйнованої будівлі, працювали понад сто фахівців – рятувальники, поліціянти, кінологи, медики та комунальники. Залучили також тридцять п'ять машин спецтехніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Росіяни масово атакують Запорізьку область дронами, використовують тисячі безпілотників на тиждень. Тільки за останню добу майже чотири сотні атак, понад десять будинків знищені або пошкоджені, є поранені. Про це нам розповів голова обласної військової адміністрації Іван Федоров.
За останню добу триста шістдесят обстрілів і чергові повідомлення про дванадцять зруйнованих будинків, цивільних будинків, здебільшого то прифронтові населені пункти. Зараз, на жаль, в лікарнях Запорізької області продовжують перебувати дванадцять мешканців Запорізької області, які постраждали від масових ворожих обстрілів. На жаль, є і ті люди, які перебувають там вже більш ніж місяць, і наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя. За останні сім днів ворог використав більш ніж тисячу вісімсот дронів для атаки по населеним пунктам Запорізької області, абсолютно різної модифікації.
Знищено черговий катер Чорноморського флоту Росії, який рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Про це повідомили у військово-морських силах зе ес у і оприлюднили відповідне відео. Зазначено, що судно ліквідували разом із десантом. На кадрах видно, як катер спалахує після влучання наших військових моряків. На Сумщині фіксують певне зменшення кількості російських штурмів. Це насамперед пов'язано із великими втратами та шкодою, якою завдають ворогу Сили оборони України. Про це нам повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Під час атак окупанти активно застосовують різноманітні дрони, а також ракети та авіабомби.
Якщо окремо говорити про Сумський напрямок, то це і досить активне застосування авіації, скиди керованих авіаційних бомб, нанесення ударів некерованими авіаційними ракетами. Окремо по Сумщині це такий невеличкий відтинок, якщо порівнювати всю протяжність кордону в межах цієї області, зазначу, що це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів загалом, і лише на, на певному відтинку в межах Юнаківської та Хотинської громад противник не полишає спроб застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. Однак за останній час активність ворога знизилася. Ну і це результат, звісно, українських захисників.
На Буковині розквітла лавандова долина. У селі Магала, що за десять кілометрів від Чернівців, на трьох гектарах поля буяють понад двадцять тисяч кущів. Помилуватися приїжджають відвідувачі з усієї України. Більше про квіткове перезавантаження в нашому сюжеті.
Лавандове поле вже буяє на повну силу. Сергій та Олена приїхали зі столиці, а родом зі Слов'янська. Тут намагаються відволіктися від пережитих трагічних подій та постійних ворожих обстрілів.
В самому епіцентрі, то там, де гучно.
М, Да, да.
Тому ми все це чуємо, ходимо в підвал. Більше, якби.
Все бачимо. Мало того, ми, для нас е, війна почалась дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми це, це вже отри- Для нас одинадцятий рік це дуже погано. Дуже погано, дуже.
Ну і ця війна забрала нас саме дороге, бо наш, наша єдина дитина пішла воювати і загинула, на жаль, у двадцять другому році.
Так.
Йому було всього двадцять п'ять років.
За цією запашною і чарівною красою в сезон криється кропіткий догляд впродовж усього року, каже власниця лавандового поля Мирослава Мерешко. А в нинішніх умовах їй доводиться виконувати ще і всю чоловічу роботу, приміром, обробляти територію.
На полі робота починається задовго, як зацвітає лаванда. Це догляд за рослинами, планування фотозон, облаштовування альтанок для зручності відвідувачів.
Посеред фіолетової оази чимало місць із декором. Охочі роблять світлини на згадку. На локації висаджено понад двадцять тисяч кущів лаванди. І площа цього лавандового моря щороку збільшується. Нині це більше трьох гектарів.
Весна цього року бо дивувала нас пізніми морозами, рясними дощами. Але, на щастя, наш сорт лаванди морозостійкий і кущики витримали погодні умови.
Помилуватися та навіть взяти з собою частинку цієї краси хоче тут кожен. Хтось для домашнього декору, а хтось як заспокійливий засіб.
Мені подобається лаванда красою, кольором і дуже багато її тут.
Я вдома також купила, вони у мене, правда, ще маленькі, три кущика. Як подивилась, які вони здорові, класні, буду вирощувати. <laughs> Будуть також радувати.
Завітати для фотосесії та ароматерапії до цього буковинського провансу можна ще впродовж кількох тижнів.
Запрошую всіх відвідати наше поле, насолодитися цією красою, набратися сил, спокою і віри в те, що все буде Україна.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до одинадцятої години, а далі в ефірі марафону слово Олександру Васильченку.
Дякую, Лілія. Як здорожчання нафти вплине на ціни в українських магазинах? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.